Привіт, малята! Сьогодні будемо пекти пиріжки. Тож починаємо. Ми велику миску взяли, воду з борошном змішали. Ми качалку довгу взяли, тонко тісто розкачали. Довго ми його місили і тісто жужміли щосили. Ми пиріжки зліпили і в укропі їх варили. Потім ми за стол всі сіли і пиріжки поїли. Молодці, малята! Ми з вами напекли багато пиріжків. А давай подивимось, з чим вони. З чим цей пиріг? Це пиріг з картоплею. Так. А цей пиріг з чим? Цей пиріг з капустою. А цей пиріг з чим? Цей пиріг з горохом. Молодці, малята! Ми з вами напекли багато пиріжків, а тепер до побачення!